Щороку в Ментон на фестиваль приїжджає майже півмільйона людей.
Ментон – це місто на березі французької рів'єри, відоме своїми оливковими і цитрусовими гаями. Лимони, апельсини, мандарини, грейпфрути тут можна збирати майже цілий рік. У тридцяті роки минулого століття трапився небувалий урожай цитрусових, і вдячні жителі Ментона вирішили влаштувати на честь цього свято. І всім так сподобалося, що цей фестиваль вирішили зробити щорічним.
У дві тисячі двадцять третьому році тема фестивалю «Рок і опера».
Тож кожен рік, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, проводиться ця унікальна подія, яка кожен раз потребує близько ста п'ятдесяти тонн цитрусових. Тут відразу є ярмарка. На ній можна скуштувати різні незвичайні страви з лимонів або інших цитрусових, у тому числі з нових нещодавно виведених сортів, купити фреші, свіжі фрукти чи просто придбати сувеніри на згадку.
В цьому році фестиваль лимонів проходить з одинадцятого лютого по двадцять шосте.
Програма фестивалю щороку різна і ніколи не повторюється, але урочистий парад на честь відкриття незмінний. Одягнені в різні карнавальні костюми артисти їдуть на гігантських платформах разом з величезними цитрусовими фігурами. Вся ця процесія проходить містом, але вхід туди платний – від п'ятнадцяти євро за людину до тридцяти. Або можна просто прогулятися містом і безкоштовно подивитись на одинадцятиметрові скульптури з цитрусових. Взагалі, місто Ментон сильно відрізняється від такого ж маленького, але сильно перевантаженого туристами та дорогими автомобілями Монако, відрізняється від більшої та галасливішої Ніцци або пафосних Канн з розкішними готелями. Це місто, яке знаходиться на кордоні Франції з Італією, зачаровує своєю атмосферою, відбиток на яку наклали обидві країни. Будинки тут рівень за рівнем піднімаються в гори, а на узбіччях доріг ростуть інжирні дерева. І взагалі, від інших міст узбережжя Ментон відрізняється величезною кількістю парків, ботанічних садів, алей, де можна сховатися від сонця спекотним днем або відпочити під розмірний шум фонтанів.